Всесвітньо відомий кларнетист Юліан Мілкіс дав благодійний концерт в Одеській філармонії. Одесит за походженням, канадець за паспортом. Вже вдруге за час війни грає в Одесі, і це вже вдруге за участі оркестру військово-морських сил. Що розповів музикант про війну, дивіться у сюжеті. Оригінальне аранжування твору «Пливе кача» написали спеціально для цього концерту. У музикантів було лише дві репетиції перед виступом, розповідає соліст Юліан Мілкіс. Влітку таким складом вже виступали в Одесі теж з благодійним безкоштовним концертом. Цього разу захід присвятили річниці з дня повномасштабного вторгнення.
Feels like home. Feels good.
Я почуваюся, наче вдома.
It's actually, we expected some bad things happening, but so far so good.
Насправді, ми очікували, що може трапитись щось погане, але поки усе йде добре. Це важливо для людей, особливо річницю.
Well, it's important, especially it's the first anniversary.
Я завжди кажу, цього люди потребують так само, як потребують танків, зброї і літаків.
And uh, I always say they need people need it as much as they need tanks and ammunition and jets.
Люди потребують мистецтва, любові, музики.
They need art and music and love.
До Одеської філармонії на вечірній концерт прийшли щонайменше три сотні людей. Одесити кажуть, скучили за класичною музикою.
Це для Одеси мирної, це звичайне явище. І ми, нам хочеться тої звичайної, звичайних якихось подій, звичайного життя. І тому люди прив'язані до свого звичайного життя. І треба робити ці моменти, щоб їм було приємно, щоб вони не відчували цього війни, якихось негараздів, схвильованості.
У програмі концерту класика зарубіжна і українська. Усе написано спеціально для виконання Мілкіса і військового духового оркестру.
Мне, честно говоря, не пришлось уговаривать э, Юлиана, потому что э, он очень хочет помогать Украине, и э, он приезжал в июле, играл два концерта. Он играл благотворительные концерты в Нью-Йорке. И э, вот этот концерт, посвященный году с начала войны, мы планировали еще летом и готовили его полгода. Для него специально писали оркестровки, для него подбирали музыку. Нам важно было, чтобы была украинская программа. Каркасом программы был Моцарт.
Крім концерту філармонії, кларнет Мілкіса грав і біля художнього музею в Одесі, і біля Верховної Ради у Києві, де музикант доєднався до світового художнього проєкту Гері Хофштеттера.